Софія Полипчук пропрацювала терапевтом більше тридцяти років. Перед початком Євромайдану пішла на пенсію, але не змогла усидіти вдома. Минув вже рік після тих подій, але про них розповідає зі сльозами на очах.
вісімнадцятого числа, я вам говорю, п'ятнадцять наших були з вистреленими очима. Просто, як ти йдеш, відкрита черепно-мозгова травма, мізки, течуть очі. Зрозуміли? Хтось падає без свідомості, ти йому надаєш допомогу, штучне дихання, все. Дефібрилятор сюди запускаєш. Кого привезли з перебитими хребтами, перепростріляні, ми зовсім паралізовані лежать, зрозуміли?
Через вік і багатий досвід пані Софію призначили координатором волонтерів-медиків. Але під час найгарячіших подій, коли на Майдані катастрофічно не вистачало санітарів, вона особисто під кулями надавала допомогу пораненим. Не зупинила її навіть власна травма ноги.
Пустили якийсь газ, лю, печуть очі, обличчя. Я взяла краплі знеболюючі очні, взяла змивку для, оділа майку з червоним хрестом. Я говорю, Господь Бог, мабуть, мене полюбляє. Щось летить, я навіть не встигла злякатися. Думала, камінь якийсь летить. І упав і відскочив. Дуже сильно ударив. І я впала на цей суглоб. І хлопці підходять та говорять, то це ж граната не розірвалася.
Андрій Гук оперував людей безпосередньо на Майдані, оскільки багато хто з активістів не хотів звертатися в лікарні через переслідування тодішньої влади. За час Євромайдану пан Андрій прооперував понад сто людей. Найстрашнішим було надання першої допомоги своєму помічникові, волонтеру Лесі Жуковській.
Со страшным криком бежала а, а, медсестра а, Леся Жуковская с ранением в шею и кричала: «Спасите, я, я не хочу умирать». Только через три дня я узнал, что она, к счастью, выжила. Это было самое затекающее. То есть молодая девушка, медик в медицинской тужурке с опознавательными знаками, была ранена снайпером, снайпером в шею. Слава богу, что по касательной,
Лікар говорить, не розрізняв, кого клали на операційний стіл, бо найпершим було бажання якнайшвидше допомогти.
мы оказывали медицинскую помощь, в том числе и работникам правоохранительных органов. То есть кто был ранен, кому нас звали, кому нас приносили, кого, кого к нам приносили, всем мы оказывали медицинскую помощь. Больше я ни о чем не думал. Думал только о том, что нам надо максимально спасти этих молодых ребят.
За час Революції Гідності, за різними оцінками, було поранено понад три тисячі людей. Тільки на самому Майдані допомогу постраждалим у різний час надавали, за деякими даними, шістсот лікарів. Десять із них отримали поранення, витягуючи з поля бою протестувальників. Багато хто з них продовжив волонтерську діяльність, рятуючи солдат вже у зоні АТО. У К М Д А мер столиці нагородив двохсот із них медалями за заслуги перед вітчизною. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна», Київ.